От це ми шумимо, чи це хтось? А, ми тут були, це тут, де мишоловка була, я зрозумів. Я ж правильно зробив, бо нам нема що кидати. Ага. Добре. Він нас поверне нагору і, скоріш за все, тепер відкриються праві двері. Гномик побіг. Ага, зрозумів. Я от думав, що це в нього тканина на голові, але це виявилась його шкіра, тому що вона такого самого кольору.